Казка про цукерку Мармеладку. У далекій солодкій країні, де річки були з лимонадом, а дерева росли з пряників, жила-була маленька цукерка на ім'я Мармеладка. Вона була кольорова, м'яка і дуже добра. Але Мармеладка мала одну мрію – стати особливою цукеркою, не такою, як усі. Щодня вона дивилась, як інші цукерки їздили на карамельних каруселях, гойдалися на жувальних гірках і грали в шоколадний футбол. Та Мармеладка хотіла зробити щось велике – принести комусь радість за межами солодкої країни. Одного ранку вона дізналася, що в сумному містечку на краю людського світу жодна дитина вже давно не усміхалася. Всі стали серйозні, бо забули, як це – вірити в дива. «Я їду туди!» – вигукнула Мармеладка. «Я нагадаю їм, що світ може бути солодким і веселим». І ось, зібравши в рюкзак кілька друзів, жуйку м'ятку, карамельку блискітку та маленького драже, Мармеладка вирушила в подорож. Коли вони прибули до сумного містечка, діти спочатку не повірили своїм очам. Цукерки, що говорять, стрибають, співають веселу пісеньку про райдужний торт. Але Мармеладка знала, що справжнє диво – це щирість. Вона почала розповідати дітям казки, влаштовувати солодкі вистави, розмальовувати хмари в кольори веселки. І знаєш що? Діти знову засміялися. Один хлопчик навіть сказав: «Я думав, що чудеса – це вигадка, а тепер я бачу, що вони можуть бути смачними». Мармеладка посміхнулася. Її мрія здійснилася. З того дня вона стала не просто цукеркою. Вона стала справжнім другом усім дітям, які потребували трішки солодкого дива.